Доброго дня! Сьогодні ми готуємо BBQ ребра на грилі. М'ясо буде ніжне, ароматне і з карамелізованою скоринкою. Рецепт простий, але вау-ефект буде. Готові? Поїхали!
Наїдалово!
Перед маринуванням знімаємо з тильної сторони плівочку для того, щоб м'ясо було ніжніше. І також з іншого боку обрізаємо зайвий жир. Щоб влізло на гриль половиному. Тепер натираємо спеціями. Спочатку сіль, перчик чорний, паприка червона, часничок, коріандр, оцет і трішки меду для балансу. І на дві годинки, а краще на ніч, в холодне місце. Вітаю в наступному дні! Ми продовжуємо готувати. Наш мангальчик повний гарячого вугілля і готовий готувати. Беремо і викладаємо. Це у нас олійка, яка змішана з гірчичкою, і ми зразу ж змащуємо повністю наше м'ясо. І зачиняємо, і перевертаємо. Дуже приємний аромат гірчиці. І тепер найголовніше в нашому рецепті – це соус BBQ. Змащуємо наші реберця цим прекрасним соусом. Намастили, перевернули. І намащуємо, я думаю, ще й другу сторону. І зачиняємо. Останні хвилинки я досмажував на відкритому грилі, щоб дати скориночку. Знімаємо. Для тих, хто каже, що щось згоріло, дивіться, це скоринка соусу. Ви тільки гляньте на цю смакоту. До куштування.
М-м-м. Жирне, димне, м'ясне, соковите. Я не знаю, як вам ще пояснити. Барбекюшне. Відчуваю гірчицю. Відчуваю все. Від кістки все, відпадає. Ребята, цей рецепт – це пушка. Тому я доїдаю, а ви ставите лайки, не забувайте підписуватися, коментуйте. І до нових зустрічей, па-па!
Наїдалово!